Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Усім привіт, друзі! На календарі у нас 27 липня. Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу і представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації. Кажу вам, пане Петре, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І вітаю вас також. І розпочнемо із того, що відбувається в тимчасово окупованому Маріуполі. Йдеться про водні бунти. Нагадаю, що тамтешня влада, гауляйтери, без попередження просто відмикають людям водопостачання. І якщо не помиляюся, попереднього разу ви мені розповідали, що тепер подається вода раз у 3 дні. Можна детальніше про цю ситуацію і чи ці бунти масові?
Ну, давайте, да, одразу до графіку. Вода подається фактично раз на 2 доби, всього 4 години. Це, виходить, в нас 4 години з 48 люди з водою в Маріуполі згідно з графіку, це абсолютна більшість людей. При тому, що варто зазначити, і плавно переходячи до цих наших бунтів, що вода не вимикається централізовано в точки водопостачання, тобто в точки водозабору, а вимикають по водопостачання безпосередньо по насосних станціях, які розповсюджені по місту, просто їх вимикають і все. Це означає, що водозабір продовжується, і там, де треба, він є, а там, де людям не повезло, його немає. Не повезло, в кого немає окремих своїх насосних станцій, які встановлені, наприклад, в підвалі дому і щось таке інше. Тому саме через це люди почали дійсно нападати буквально, виходити вже масово і зупиняти працівників міськводоканалу, які вимикають їм воду, примушуючи цю воду їм ввімкнути. Дійшло до того, що в кількох місцях вже були бійки, викликали поліцію і поліціянти окупаційні, які, ясно, не на боці народу, але виявилося, що жодного паперу в Маріуполі, який би легалізував такі відключення води, не існує. Тобто існує низка усних розпоряджень, завдяки чому це діє, завдяки чому люди залишаються без води. Що буде далі? Далі ці бунти будуть зростати. Рано чи пізно люди зрозуміють, і дуже хотілося, щоб вони це зрозуміли якмога раніше, що можна вскрити насосну станцію, ввімкнути насос і нічого страшного не трапиться. І ти будеш з водою. І це єдиний шанс з водою боротися, з цим водним геноцидом, який влаштувала окупаційна влада. У підсумку, взагалі, ситуація з Маріуполем, вона геть окремо від ситуації від Донецька, наприклад, чи Макіївки, чи Горлівки. Чому? Тому що в Маріуполі є де брати воду, вона там ще є. Дійсно, треба її економити, треба, ну, якби от і такий графік, який був запроваджений по 4 години зранку, там 4 години з вечора, його варто було дотримуватись і далі. І це дозволило би, ну, принаймні, користуватися водними запасами достатньо довго. Це достатньо обґрунтовано було. Ну, проте, враховуючи, що за вказівкою Пушиліна Маріуполь має демонструвати єдність з Донецьком, щоб донечани не ображались на маріупольців, що у маріупольців з крану вода йде, в Донецьку ні, Маріуполь примусили перейти на такий графік. Тобто жодної причини для переходу на такий графік, реальної причини, от жорсткого графіка на сьогодні не існує. Це суто політичне рішення з двома складовими. Перша – це от соціальна, аби не поширювати і не розширювати соціальний конфлікт між донецькими і маріупольськими, який просто шалений зараз, враховуючи, що Маріуполь подають як щось відбудовують, а донечани, знаєте, як до того ставляться, що нас 8 лет бомбили Бомбас, а тепер нам і тут нічого не делают. А Маріуполь не боровся за незалежність свою, за освобождення, а всі гроші пішли туди. От щоб цей конфлікт по цій лінії не погіршувати, вимкнули Маріуполь. Тут є і друга складова, тому що це крок ФСБшних і пушилінських в бік Сергія Кирієнка. Маріуполь очолює Сергія Кирієнка, представник на сьогоднішній день. Кольцов – це гауляйтер з команди Кирієнка. І Маріуполь всерйоз збирались вивести як місто республіканського підпорядкування. Тобто він мав підпорядковуватись напряму Кремлю в обхід Донецьку і більше не бути залежним від Донецька. Але тепер через цю водну ситуацію дуже велике, велике питання, чи це може статися. Ну, тобто, дві політичні складові тут в наявності, бунти зростають, і що ще поживлює бунти, це те, що з'явилась інформація, давайте так це назовемо, що в Пушиліна є свої 7 водопереробних якихось ліній, я так розумію, щось на кшталт осмоса, да, звичайного, якими він насичує всі супермаркети однієї мережі, яка виснує в окупації. І саме для того він запровадив такі жорстокі графіки, щоб люди змушені були купувати воду, яка на сьогоднішній день коштує десь 3 гривні літр в Донецькій області. Є і така інформація, це більше схоже на плітки, але при тому вони поширюються швидко. Я думаю, всі знають, що з такого роду плітками боротися неможливо. Їх неможливо заперечувати ніяк, щоб ти не зробиш, там ситуація буде гіршати, а все це буде стимулювати ще більше незадоволення і ще більше бунти, які будуть зростати. Тому ми спостерігаємо, очікуємо, що воно дійде до соціального вибуху, має дійти до соціального вибуху, особливо якщо погодні умови і далі будуть погіршуватися з точки зору зростання, тиждень-два і все.
І, до речі, у вас в телеграм-каналі було запущене відео, як начебто до Донецька рухаються водовози із Москви, так я так розумію, чи звідки їх там?
Так. Так, загнали з Москви, вже сьогодні їх там показували, як вони заїхали в Донецьк, як це врятує Донецьк, як це має врятувати Донецьк, мені не дуже ясно насправді. А слідом за цим було відео по соцмережах, я думаю, всі його бачили, хто не бачили, раджу подивитися, як в Донецьку вночі розвозять воду, люди зустрічають її просто з шаленими оваціями, вода, вода. Ну, тобто мова йдеться про це насправді. Знаєте, дуже хочеться сарказмою поглазувати з цієї ситуації, з одного боку, а з іншого боку, ну це ж жах просто, це просто жах. Це складно уявити собі це життя без води. І це, знаєте, не та ситуація, що воду вимкнули, і ти такий думаєш, ну окей, там нас обстріляла, а нема світла, да, там блекаут якийсь, там холодно, як це було, там, не знаю, взимку 23-го на початку. Але ти знаєш, що рано чи пізно воно стане краще. Треба почекати, потерпіти, докластися. А тут же ні, тут всі розуміють, що краще вже не буде. І що це ще не саме гірше, що настало. І це просто дійсно жах. Джерел питної води в Донецькій області не так багато для того, щоб забезпечити таку велику кількість людей, особливо всі ці віддалені всякі селища в рамках Донецька, там в Маріуполі, де вони мають брати воду, не ясно. Ну, тобто скважин нема. Кажуть, що пробурити скважину на сьогоднішній день когось замовити в Маріуполі, це коштує приблизно, як я не знаю, простіше скважину знайти з нафтою і почати її здобувати, дешевше вийде. Ну, тобто всі на цьому заробляють. Це жах. Насправді це просто от суцільний жах, і рішення цієї ситуації нема. І ніхто цим не займається, і ніхто про це не думає. Як вони далі будуть виживати, ну, до кінця не зрозуміло. Добре, що в Маріуполі є море, вибачте. Там вже пішли обурення перші, але це початок, що люди беруть там шампуні, грубо кажучи, да, йдуть в море митися. Якщо раніше це ще вважалося за моветон серед маріупольців, і там прям фу таке було. А тепер я думаю, що це буде достатньо розгалужене явище, тому що, ну, а що робити? Ну, вибачте, да, якщо води нема. Тому страшно, ну, насправді страшно. Я думаю, що це ж те, що ми бачимо зовнішнє явище, а є ще скрите явище. А, наприклад, в Маріуполі забезпеченість вузькими спеціалістами в медицині складає всього 16% від потреби. 16%. А це інфекційні хвороби, зокрема, тут потрапляють. Що таке нема води? Це ж санітарія, як не крути, ще й в спеку, ще й при морі, ще й при фруктах, ще й при всьому. Ще сарана там туди рухається в той бік. Та це жах просто. Це Маріуполь вже визнав, що в них ротавірусна інфекція гуляє, хоча ніхто не знає, що це за інфекція. А що буде далі? До чого дійде і скільки людей, на жаль, ми втратимо через цю водну кризу, яка виникла в Донецькій області, якою ніхто не хоче займатися. Єдине, що вони оце, ну, аж смішно, знаєте, знову Зеленський винен в тому, що там нема води. Да? Якщо в крані нет води, значить випили, як в той присказці колись казали, да? Тільки тепер тут мають бути, я так думаю. Жах. Ну, насправді жах. При тому, що, ну, теоретично, якщо б російська сторона захотіла б звернутися до української сторони і разом перезапустити канал Сіверський Донець, ця криза би минула. Там протягом 2-3 місяців забули, що вона взагалі колись була. Але вони не можуть цього собі дозволити, це з двох причин. Перша політична, ясна річ, як це визнати, що велика Росія довела до водного геноциду. А друга, якщо буде працювати повноцінно Сіверський Донець, вони не зможуть далі ефективно просуватися і далі ефективно здійснювати наступальні дії, ну, зокрема, на Краматорсько-Слав'янську агломерацію. Вони цього не хочуть. От саме через це і страждають люди по Донецькій області, через бажання наступати росіян на північі до Донецької області. Оце те, як воно є.
Давайте повернемося до тимчасово окупованого Маріуполя. У вас з'явилося зображення, скрини супутникових знімків, що якусь об'їзну дорогу навколо міста росіяни будують, і начебто вона полегшує їхню військову логістику.
Так, це ж вони розширюють так би трасу, як вони кажуть, по сухопутному коридору. І ми вже неодноразово про це з вами, пане Юрію, розмовляли, що ти можеш до нескінченності, до там 20 полос розширити трасу, але коли ти впираєшся в Маріуполь і впираєшся в корки, які створюють таке велике місто, то з точки зору логістики все це не має значення. От тепер вони почали будувати об'їзну трасу, будують його достатньо швидко з одного боку, з іншого боку, як ми дивимося, ну, цього року вона точно не буде готова, наступного року теж навряд чи, але вона омине фактично все місто. І що дуже цікаво, обране місця, де вона проходить, вона цілковито зав'язана на військове розташування росіян. Тобто однозначно першочерговою ідеєю цієї об'їзної дороги є військова логістика, а ніяка не цивільна, як би там вони її не продавали, тому що цивільну треба було б там трохи інакше будувати, можливо.
Вона будується в об'їзд Маріуполя досить швидко. Поруч будується рядом з нею дуже велика якась територія. Намагаємось розібрати, що це, тому що це набагато цікавіше за цю об'їзну. Територія там велика, забудовується в районі аглофабрики нашої, це на північ Маріуполя, виїзд на Донецьк, біля Донецької траси. А колись воно було анонсовано, що там будується Маріупольський металургійний завод, так вони його називають. Але фактично це лише цех по переплавці металобрухту в металевий прут. Так от, такої території, які вони освоюють, забагато, занадто багато, я би сказав, для такого виробництва. Окрім того, це саме там ми фіксували за велику кількість російської інженерної військової техніки, яка працює там, працюють росіяни вахтовим методом, вони не наймають там нікого в Маріуполі, їх завозять туди з Росії і так само вивозять, навіть забороняють виходити в місто. Тобто досить цікавий, незрозумілий об'єкт, про нього були згадки на початку року, а потім і згадки про нього пропали дивним чином. Це дуже схоже от на ситуацію, коли вони залізницю будували. Тому ми думаємо, що там будуть щось принаймні подвійного призначення, щонайменше. І от на стадії будівництва не хочуть, щоб до того була зайва увага, щоб ми не зрозуміли, яка інфраструктура, аби не знаю, аби не наносити ударів, скажімо, на стадії будівництва, да, і не зірвати їм це будівництво. Тому ми дуже уважно за цим слідкуємо, і знову ж таки вона повноцінно інтегрована в фактично цю майбутню об'їзну дорогу. Ця об'їзна дорога, в неї потреба дійсно існує виключно, якщо вона зав'язана на територію Росії, тому що так і за радянських часів завжди була вся логістика з території Російської Федерації йшла через Маріуполь, і, ну, тому взялися вони. Подивимось, до чого це дійде і в що воно, власне, перетвориться. Ну, поки ми спостерігаємо, поки зрозуміло, де і що, як вони будують.
Зрозуміло. І також з'явилася інформація у вас щодо Мелітополя, тимчасово окупованого міста, начебто були помітні вибухи, чутні, точніше, не помітні. Про що писали в телеграм-каналах тамтешні мешканці, і стверджується, що не лише в цьому місті, але й в навколишніх селах також. І начебто росіяни намагалися збити безпілотники українські, які залетіли в цей повітряний простір. Що там відбувалося?
Да, намагалися збити, але прилетіло туди і по складу, наскільки ми знаємо, і не лише там, тому що Приблизно в цей час, по-перше, було ліквідовано склад в Михайлівці, це трохи на північ від Мелітополя. Там прям чудово прилетіло і майже добу детонував він. Росіяни навіть не намагалися його потушити, тому що боялися під'їхати. В Мелітополі після того теж вибухала і теж там був приліт, ну там вже не по складу, а по базуванню. Хоча там дійсно складно сказати, в самому Мелітополі це був уламки, чи це було ППО, чи це був удар, але ну воно вибухало. Насправді вся ця мелітопольська агломерація вибухає майже щодня з тою чи іншою ступенью ефективності. Ну, по-перше, тому що там ППО. І дуже багато, я так розумію, маршрутів наших на територію окупованого Криму або на територію ну, майже окупованого Краснодарського краю, все ж таки, якщо так розбиратися, в історичній перспективі, да?
Ну, так.
От, то, да, Кубань наша, да, <laughs> якщо так, по-чесному. То, да, Кубань там приймає будь здоров останніми днями. І дуже багато просто маршрутів пролягає повз Мелітополь або Мелітопольський район, тому там багато вибухів, багато ППО, а що вскриває ППО і дозволяє потім це ППО дуже успішно ліквідувати. Я думаю, всі знову ж таки бачили, як ГУР наш нещодавно РЛС-ку чергово там змінусував. Ну, тобто там дуже яскраво працюють і дуже чудове злагодження наших сил оборони, всіх підрозділів, які чітко розуміють, що вони роблять. Тому, я думаю, мелітопольцям там не складно, особливо там тим 50 тисячам росіян, плюс-мінус, які вже в Мелітополі понаїхали. Думаю, що вони щасливо були змінити свій Сибір на вибуховий Мелітополь, і воно так і буде. Тому да. Ну, а там подивимося. Власне, як ми бачимо, давайте відверто казати, поки що вдалося нам там станом на майже кінець липня сказати, що нам вдалося втримати росіян в Запоріжжі і зірвати їм поки що всі плани щодо наступу. Це факт. Факт, що вони готувались, факт, що вони пробували, от там їх проби нещодавно, знову ж таки, в Гуляйполі, не дуже успішний в районі Малинівки. І ну, це демонструє, що ми можемо, врешті-решт, да, так з цим працювати. Сподіваюся, що так буде скрізь. І, знову ж таки, Мелітополь, не лише Мелітополь, взагалі Запорізька область, я дивлюсь, відкрила нарешті очі комусь, хто прийняв вірне рішення. І знаєте, я з задоволенням слідкую, як ми наносимо удари по російській залізниці.
Ростовська область, на сьогоднішній день там Волгоградська область і так далі, далі. Тобто ми б'ємо по цим її електронним центрам керування залізницею і виводимо чудово з ладу їх основну артерію, по суті, да, постачання зброї, боєкомплектів і живої сили – це залізниця. А паростки всього цього ми бачили, де? Ми бачили під Токмаком, коли зупиняли їх потяги. Тому те, про що ми з вами розмовляємо з вересня, коли перший раз ми вересня 23-го року, коли ми в перший раз продемонстрували, власне, як почала розбудовуватися залізниця на Донеччині, нарешті там через 2 роки ми дійшли до того, що треба залізницю ліквідувати як основне зло з точки зору постачання. Ну, жалко, що так пізно, на щастя, що дійшли, давайте так скажемо. Будемо сподіватися, що це буде мати успіх і в подальшому. І подивимось. Поки що достатньо оптимістично, попри все, як то кажуть.
І наприкінці, пане Петре, щодо Маріуполя, зараз продемонструю відео, знову ж таки, з вашого телеграм-каналу, як виглядають новобудови, мікрорайон, начебто елітний, у центрі міста. І нагадаю, що в 2023 році там вночі перебував Владимир Владимирович Путін. Ну, після нього там, не знаю, мав би бути якийсь оазис, а не пустир, але насправді так не є.
Так, Невський, самий знаменитий Невський, за який, вже сидить заступник міністра оборони Російської Федерації через те, що вони там вкрали забагато. А по-друге, да, щось якби і оці богопомазаний цар на неї, на цю землю ступив, а вона щось, окрім бур'яна, нічого не видає. Або з царем щось не те, або з землею щось не так. Не знаю, але щось воно там не склалося, і дійсно, я таке не пам'ятаю приблизно майже ніколи. Я не можу сказати, що в історії Маріуполя не було періоду, коли в нас бур'ян не зростав до зріст людини, але це було на початку великої, ну, не знаю, на початку незалежності, мабуть, що великих криз України, коли ми з цим стискались. І після того не було приблизно ніколи. А щоб це було в умовно елітному, ну, районі новобудови, куди одразу їдуть всі знімати свої пропагандистські ролики, ну тепер вже і не їдуть, бо там такі кущері, що капець. Ну, це жах. І це ж взагалі чудова історія. Тобто є мікрорайон, який відрізаний транспортно-логістичний від іншого частини Маріуполя. І тому для того, щоб потрапити на залишки оцих маршруток, які тепер є комунальним транспортом, муніципальним, міським, то ти маєш пройти через оці зарощі фактично кущерів і цього бур'яну, амброзії і так далі. Жах просто, ну насправді Тут навіть і коментувати нема що, да? Тобто це так яскраво демонструє всю кризу муніципальну і не тільки, і взагалі керівництва на Росії, що це просто більше нічого не треба. І насправді така сама картина по всьому місту, по всьому. Це не якась там окрема точка, де отут тут так, а там скрізь інакше. Ні. Насправді скрізь отака трава, а скрізь вона там у такого зріст людини, і ніхто з цим нічого не робить. Тому вона палає, тому вона... А зараз почнеться період алергії, це амброзія, за яку там взагалі намагаються не згадувати. А це у нас жах за таких умов. Ох, мені страшно подумати, що там буде, але маю порядити знову за росіян в кількості там, да, до 70 тисяч, які переїхали з території Росії, де немає алергії на амброзію за відсутності останньої. І от вони переїхали в Маріуполь, я думаю, тепер вони будуть дуже щасливі, тому що, в принципі, вже третій рік там вони тут живуть значною мірою, і це означає, що кількість алергічних захворювань серед них буде зростати. Ну, welcome, що тут можна сказати? Хотіли азовських радощів, отримаєте азовських радощів і в такий спосіб.
Ви розповідали, ви озвучили цифру 70 тисяч росіян, які переїхали до Маріуполя, так? Це з 2022 року станом на зараз, так?
Угу. Так, десь так, да.
А цікавить, пане Петре, Путін, виступаючи перед Советом Федерації, я вже не пригадую, в якому це році було, обіцяв одноразові виплати, якщо не помиляюся, спеціалістам розміром в 10 тисяч доларів. Чи вони виплачуються, чи ні? Тобто ті росіяни, які переїжджають із своєї території на тимчасово окуповану українську. І йшлося також про Маріуполь.
Ну от верифікованих даних таких немає. От окрім тої обіцянки Путіна, якби, я думаю, вони б вже позаселяли там де хіба чого.
Окей.
Ну, нема в нас таких даних. Да, іншими шляхами їх затягують. Роботою затягують, житлом затягують. Це, ну, факт залишається фактом. Знову ж таки, не все так добре в них йде до кінця. І буде йти ще гірше, насправді, враховуючи ситуацію з водою. За минулий місяць до впровадження цього графіку шаленого, да, в Маріуполі нерухомість на вторинному ринку впала на 20%. Тільки через те, що запровадили і тримались графіку 4 зранку, 4 з вечора, да, по воді. Це вплинуло напряму і дало свій результат на 20% падіння ціни на ринку всієї нерухомості.
А що буде тепер? Ну, тобто в них там будується на сьогоднішній день вже 41 іпотечний будинок. Ну, побудований і будується. І хто буде придбавати? Ну, хто купить квартиру там, де нема води? Ну, от щоб що. Тому росіяни, та власна відповідь, чому росіяни не вимикають все місто, тому що там, де іпотека, вода є. От у русських навіть в Маріуполі воду окремо подають. Отака несправедливість там підтримується, нічого з цим не поробити, щоб хоч якось продати те житло, що вони там будують.
Безмежно вдячний вам, пане Петре, що знайшли час та можливість описати те, що відбувалося на тимчасово окупованих територіях протягом тижня. Це був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу і закликаю традиційно наприкінці будь-якого спілкування не забувати допомагати силам оборони України, бо без хлопців і дівчат, в принципі, відео і це спілкування не було би можливим.